потреби.
Це насправді, пане Олексію, дуже важливо, тому що, спілкуючись з ветеранами, деякі з них кажуть, що, не знайшовши собі призначення тут, в цивільному суспільстві, після повернення з передової, вони повертаються знову на фронт, там, де їх розуміють і там, де їх підтримують. І тут треба над цим працювати як державі, так і суспільству. Пане Олексію, от продовжуючи цю тему, дозвольте, я поцікавлюсь, а які проекти за рік, що завершується, ви можете назвати успішними і сказати, що це наша гордість?
Я би сказав, що проєктів насправді е, немало, але, з вашого дозволу, назову саме ті проекти, до яких саме приймав участь або е, розробляв також з міністерствами. Ну, я б виділив найперше, це пілотний проєкт Національної служби здоров'я щодо надання безоплатної, наприклад, стоматологічної допомоги. На сьогодні цей проєкт охоплює двадцять три області і вже триста тридцять три медичних заклади надають ветеранам і військовослужбовцям безоплатну стоматологічну послугу. На це було виділено один і сімдесят п'ять мільярда гривень спільно Міністерством по справах ветеранів та Міністерством з охорони здоров'я. І за даними Міністерства охорони здоров'я, на сьогодні безоплатними такими послугами зуболікування у межах проєкту скористались понад чотири тисячі наших ветеранів. А що стосується зубопротезування, більше ніж три тисячі ветеранів. Ще один дуже важливий проєкт, який нещодавно презентували, це «Повернемо зір, зір нашим захисникам та захисницям». Він надає можливість ветеранам, що втратили зір під час виконання бойових завдань або відчули його, скажімо так, значне погіршення, безоплатно отримати комплексну діагностику та сучасне лікування. Нині така можливість є лише поки що тільки в трьох областях – це Київ, Чернігів та Житомир. Але можу сказати, що географію цих закладів, учасників проєкту, планують значно розширити найближчим часом. Що стосується повернення наших ветеранів знову до лав Збройних сил, і можу сказати, що дуже важливий в цьому напрямку проєкт під назвою «Варто». Він складається з низки конкурсів, з відбору заявок на грантову підтримку ветеранського бізнесу від держави і дає можливість нашим ветеранам знаходити себе у бізнесі та працювати. Переможці цих конкурсів можуть отримати від держави гранти від п'ятисот тисяч гривень до полутора мільйонів. Ну і нарешті хочу відзначити дійсно активну діяльність робочої групи, яка створена за ініціативи е, заступниці голови Офісу президента Ірини Верещук. Ця група координує вже деякий час зусилля міністерств по всім напрямкам ветеранської політики. І найближчим часом засідання, яке буде проходити, воно буде присвячене питанням розбудови системи реабілітаційної допомоги для постраждалих від війни. Дійсно, серйозне є напрацювання, які кожного разу міністерства беруть, як то кажуть, собі і з ними працюють. Ну і я вважаю, що цілком ця група може стати таким операційним штабом з впровадження всіх новацій в сфері ветеранської політики. І найголовніше, що саме ця група долучає до роботи і ветеранів, і громадські організації, і представників всіх на сьогодні лав уряду і міністерств.